Дивись. Мої дівчатка йдуть додому. Про бабусю і про внука. Правнучка. Цар Мурчик. Кс-кс-кс. Мурчик. Ходімо, шкодую, ходімо, хороший. Мурчик, Муркін. Ух ти, Мурчик, така жопка. Такий здоровий котик. Опа. В Мосі яка нога. Пошли, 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 не бійся, це коровка. Да, вона чіпати тебе не буде. О! Класно?
Да.
Ну.
Ну?
Тільки в очі Рулі не світи, бо вона втіче від тебе, не світи в очки.
Юї.
Їй неприємно. Ну.
Юї. Юї.
Гладить, гладь, але в очки не світи. Ціле сімейство малих. Три штуки. Четвертий вон навіть.
Польський, гетік заросльовий. Так, сьогодні явно мій день, я завтра їду додому. Як я це буду все перти? Я вже наморозила, наварила. Це я знаю, пакетів 4. Вже сушу. А вони капець. А як я не побачила, що воно на дереві тут лежить, можна спокійно йти. Коротше, я попереднього разу йшла на цьому мості. Бачите? Тут одна сторона обвалилася, друга тримається. Але я чогось не подивилася, що тут лежить це дерево. Тут можна більш-менш нормально йти. Наша річка. Бачите, яка вода прозора? Це пісочок знизу видно. Слизько дуже. В калюжах. Перейшла річку. Думаєте, на цьому мій улов не закінчився. Ось дивіться, який красень. О. Опа, отакого красавчика знайшла. Так.
Я кажу, не знаю, я йду. Воробій заглядає.
Що він геть вище вилазить? На кришу, походу.
Воробій літає.
Такі прикольні, я не можу. Мурчик, дивіться, гляньте.
Всього, Мурчик. Мурчик, тобі там добре?
Кіць, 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 кіць.
Боже, він такий здоровий. Коціч, що за помість? Тебе тут, мов, з майконом з яким не водили де, мамку твою. Тут таких немає, але такий здоровий не можу.
Вирос.
Ну, він в порівнянні з іншими котами дуже великий. У нього лапи довгі. Сидить, заглядає наверх. О, у вас ще перець вон. В грядах, кажу, ще причина у вас є.
Це ж горобейку лазить.
Кажу, вас, кажу.
Це тільки обережно. Дивися, що тут під горбиком? Акуратно горбика розгорни. Акуратно. Не спіши, обережно. Мам поможе трошки так. Поганка, не чіпай, поганка. А отам дивися, що? Іди шукай отут. Оце що тут таке сидить? Вот, дивись, понад дороги прям. Хто тут такий? Оце хто? Білий гриб?
Да.
Ну то що? Що, треба робити його брати?
Ага, бать.
Да, за ножку. І диви, мама, зараз, подожди, мама достане. Дивись, а ще довкруги дивись, оце що? Оце тут що? Білий гриб?
Да.
Ти його не... Ой! <laughs> Ти його не достанеш. Почекай, мама. Не, подожди, не достанеш, бо він гілочками. Диви. О!
Да я сам.
А дивись, а мама тобі ще одного покаже, то ж не все. Дивись, а отам що? Вон. Обходь дерево з другої сторони. І біжи.
Не буду.
Обережно тільки, отако його розчисти, стой, розчисти його. Подожди, бо зараз його шапку дирвеш. Отако. І тепер отут бери за ножку, отут аж за ножку бери. Тягни за ножку. О, справились?
Да.
Молодець, бачиш, знову знайшла грибочки.
Есть все.
Ну. Бачиш, тільки його почистить, стой, його треба вичистити. І ручки туди сама не пхай, того що... Ну, глибоко я не знаю, що там може бути. Диви, який. А? Диви, яка ножка здорова. О, бачиш, там гілочка мішає. Там нічого немає. Доставай його гарно за ножку отако.
Ой, диви, який гриб. Диви, який красень. Ніколька грибочка знову знайшла, молодець. Рада?
Да.
Завтра сюди підеш ще з мамою гулять?
Вот туда.
Підеш з мамою ще гулять завтра?
Вот туда.
Ні, туди ми не підемо, зайчик. Ніколь, не вилазь. Одного бачиш чи декілька бачиш?
Бачу.
Ну, йди бери. Де бачиш? Ти кажеш, що бачу і не бачиш.
Туда.
Є? Давай. Бачиш, який? Ти бачила, який здоровий?
Да.
Доставай його за ногу. Ой, доставай за ногу.
Не я боюсь.
Боїшся, то давай, мама, вилазь, мама візьме його. Він вже відпав даже навіть. О! Такий. О, ми з тобою, слухай, грибовики сьогодні, да?
Еще тут.
Ти бачиш гриба?
Да.
Тихо, тихо, бо впадеш, стой, мама тебе спустить. Грибовик тобі малий. Я з виносом тільки так нирнула. Тут бачиш, який підйом? А ну, стой, мама тобі його почистить. Перевіриш, там нічого нема. Диви, яка ножка. Ой-ой-ой, диви, бери. Довольна?
Да.
Бери за ножку, доставай. Ой, який моцний. О, диви, який здоровий. А ну приклади тако до себе, пристав тако до обличчя. Отако приклади, мама покаже.
Ти.
Мама тобі знову гриба знайшла. Ага, такого, що ти точно його достанеш. Ну, маєш достати, маєш справитися. Дивись. Ні, ні, то залиш там, диви. Ти не то береш, вот. Диви, який. Давай мама гілочку прибере, стой, щоб ти не заважала. Отак. Доставай з-під низу його за ножку, да, двома руками. Двома. Двома, бо одною не справишся. О, який красень. Ну диви, Ніколь, глянь на маму. Глянь на маму. Він здоровий такий, як ти.
Да.
Все. В сьогоднішніх уловах у мене таке враження, що тут, де я ходжу, ніхто декілька днів і не був. Ну подивіться на цього слона. Капець. Заєць, звісно, його миші поїли, але <laughs> я в шоці. Оце то велетень.